Автоматичний вимикач А3716F У3, 160 А номінальний ток, уставка типова 125-145 А. Автоматичний вимикач А3716 складається з механізму взведення, силових контактів, які комутують ланцюг живлення, типового реле і електромагнітних розщеплювачів. При підключенні автоматичного вимикача для вімкнення потрібно рычаг автоматичного вимикача звести вверх. Автомат включено, контакти замкнуті. При належній роботі автоматичний вимикач працює з замкнутими контактами. Якщо виникає теплове перевантаження, яке перевищує 125-145 А, або коротке замикання більше 125 А, тоді автоматичний вимикач має перейти в нульове положення, тобто вибити. Це виходить за рахунок того, що біметалеві пластини давлять на траверсу управління. Якщо ми можемо механічно ініціювати цю ситуацію, наприклад, натиснувши на цю траверсу, якщо б при перегрузці давили на неї біметалеві пластини. Автоматичний вимикач вибило в нульове положення і контакти розімкнено. Для того, щоб звести автомат після аварійного вибивання, потрібно клювик перевести в нижнє положення до опору, а потім перевести в верхнє положення до опору. Таким чином контакти знову замкнуться. Переводимо в нульове положення. Нульове положення. Контакти знову закрились.